Пропоную подивитися захоплюючу історію по, про пограбування, де гроші крадуть тонами, а не купюрами.
шостого серпня дві тисячі п'ятого року Центральний банк Бразилії, що розташований у місті Форталеза, зачинив свої двері для клієнтів. Усередину можуть потрапити лише представники поліції. За кількістю патрульних автомобілів стає зрозумілим – сталося небачене за масштабами пограбування.
Ця історія неймовірніша за вигадку, і вона відбулася цими вихідними в Бразилії.
Усі чули вираз «побачити світло в кінці тунелю». Ці хлопці зрозуміли його у буквальному значенні.
Хто пограбував Центральний банк Бразилії і чому охоронці не помітили зловмисників? Скільки грошей винесли зі сховища? Ці питання цікавили не лише працівників банківської установи, але і поліцію, яка одразу взялася розслідувати гучну справу.
Коли ми прибули на місце події, то одразу побачили діру у сховищі. Це був тунель, який вів за межі банку.
Діра була дуже маленькою, і доки поліцейські вирішували, хто з них поміститься у тунель, працівники банку підраховували збитки.
А винесли не багато не мало, а три з половиною тонни грошей. Грабіжники брали лише банкноти, які вже були у вжитку. Їх важко відстежити за серійними номерами.
Відтак зі сховища зникли сто шістдесят чотири мільйони бразильських реалів, близько сімдесяти одного мільйона американських доларів. Гроші виносили тихо, вночі банкноти пакували у мішки. У сховищі розміром з велику спортивну залу знаходилося всього п'ять камер відеоспостереження, через що залишалося вдосталь сліпих зон. Охорона нічого не помітила на моніторі. Коли поліцейські спустилися до тунелю, довжина якого перевищує сто метрів, то з'ясували, що він веде у магазин.
Тунель починався позаду цього орендованого приміщення. Нам повідомили, що це місце близько трьох місяців продавало штучну траву для облаштування газону.
Це була частина плану злочинців. За кілька місяців до пограбування банда винайняла приміщення неподалік банку та облаштувала там магазин. До нього весь час під'їжджали фури та відвантажували товар – землю та добрива. Сусіди звикли до такого руху, тому й вивезти гроші злочинцям не було чимось складним. Та поліцейських здивувала ще одна деталь. Всередині магазину було все засипано білим порошком. Слідчі встановили, що він знищує будь-які відбитки пальців. Почалися пошуки деталей зухвалого пограбування.
Як виявили правоохоронці, усі поцуплені з банку банкноти були по п'ятдесят реалів, що ускладнювало їх відслідковування. Та мало викрасти гроші, найважче для злочинців – вийти сухими з води. Поліцейські почали пошуки злочинців. Ця історія стала настільки резонансною, що під підозру потрапили абсолютно всі, хто мав хоч якесь кримінальне минуле. По країні збільшили кількість патрулів та влаштували тотальні перевірки. Під час однієї з них на дорозі зупинили вантажівку за перевищення швидкості. Коли зазирнули всередину, то побачили пакунки з грошима. Усі по п'ятдесят реалів. Жодного сумніву, вони були з центрального банку. За кермом був чоловік на прізвище Роджеріо.
Як тільки я ввів його ім'я у базу, я зрозумів, що його брат, Маркос Роджеріо, є одним з наркобаронів Бразилії.
Під час допиту грабіжник без зайвих зусиль здав своїх спільників та водночас зазначив, що не знає їхнього місця перебування. Відтак пошуки інших продовжилися. Інших грабіжників бразильського центробанку затримали в одному з аеропортів. Працівниця летовища повідомила поліції, що люди, які купували квитки, поводилися дивно, а потім розплатилися купюрами по п'ятдесят реалів.
Таким чином, ми підтвердили ще кілька імен з нашого списку грабіжників. Ми встановили тих, хто був на літаку. У них були фальшиві документи, але зі справжніми фото. Саме за цими фотокартками ми і з'ясували їхні справжні імена.
Та це не повний список злочинців. На перше вересня дві тисячі шостого року заарештували сорок три особи, які стоять за пограбуванням найбільшого банку Бразилії. Деяких зловмисників так і не змогли знайти. Попри усі спроби, на сьогодні вдалося повернути лише двадцять мільйонів реалів із ста шістдесяти чотирьох. І хоча справу ще повністю не закрили, поліція схиляється до того, що дехто з грабіжників зумів залишити країну. Після цього інциденту Центральний банк Бразилії суттєво підвищив свою безпеку. А пограбування Центрального банку у Форталеза залишається найбільшим пограбуванням за всю історію Бразилії.